11-13 лютого в Івано-Франківську відбулося практичне навчання фахівців із застосування пристрою PPAM. Подія зібрала фізичних терапевтів, лікарів та спеціалістів, які працюють у сфері відновлення рухових функцій пацієнтів після ампутацій. Організаторами заходу виступили Protez Hub, UNDP Ukraine та реабілітаційне відділення Івано-Франківської обласної лікарні. Головною метою навчання є підвищення кваліфікації фахівців та впровадження сучасних методів реабілітації в медичних закладах України. Пристрій PPAM є передовою розробкою, що допомагає людям з ампутаціями швидше адаптуватися до протезів та покращити мобільність. Використання таких технологій дає змогу значно скоротити період реабілітації та забезпечити пацієнтам більш комфортний спосіб життя. Протягом дводенного заходу учасники отримали теоретичні знання про принцип роботи пристрою, а також пройшли практичні заняття з його застосуванням. За словами організаторів, такі навчальні заходи є важливим кроком у розвиток сфери реабілітації в Україні. Вони сприяють інтеграції новітніх методик у медичну практику та підвищують якість послуг для людей, які потребують відновлення після складних травм та ампутацій.